Давайте зізнаємось, на нас впливають оці всі «моє прочитане за місяць, п'ятнадцять книжок, які я прочитала». А ти сидиш за кавою і думаєш: хм, а я прочитала одну, і то через силу. Але давайте чесно, хто читає десять, п'ятнадцять, двадцять книжок на місяць? Ті, для кого це робота – створювати контент. Бо кожна прочитана книжка – це не просто сторінки, історії, це одиниці контенту, співпраці, перегляди, алгоритми. Можливо, це не про гроші, але це робота заради переглядів. А що звичайні люди? Ну, ми працюємо, живемо, платимо рахунки, вигоряємо, ходимо в магазин по гречку, думскролимо TikTok, намагаємось вижити. І це теж нормально, це наш ритм життя. Немає нічого ганебного в тому, аби читати одну книжку на місяць, або не читати взагалі. Тому варто забути про чужі списки прочитаного, не орієнтуватися на блогерів в інтернеті, дозволяти собі закрити нудну книжку, не змушувати себе прочитати той топовий роман, який рекомендував ваш улюблений блогер. Читати повільно, читати вдумчиво, читати в радість, читати, коли на це є сили і бажання. Читання не має переставати бути твоєю хвилею відновлення, твоєю перезарядкою, твоєю свободою. А буктокери можуть створювати свій потік. Можливо, із таких списків ти почерпнеш для себе якусь цікаву книжку, а можливо і ні. Читати треба в першу чергу для себе, для радості, для відпочинку, для власного розуму. Тому розслабся, читай мало або багато, повільно або швидко, те, що подобається саме тобі.